Доброго дня, любі мої друзі! Сьогодні ми будемо з вами робити звичайні булочки. Мені захотілося сьогодні булочок. Ось у мене 400 мл молока. Сюди я вкинула масло. Воно плаває, бачите, воно розтає, бо молоко було добре тепле. Уже трошки підтало. Зараз воно розтане повністю. Сюди я один жовток і два білки, бо один жовток я залишила для того, щоб змазувати булочки. Теж сюди. Сюди я буду класти, дістану, цукор, тому що тісто буде дріжджове, та яке б воно і не було. Якщо булочки, вони мають бути солодкими. 4 ложки, у мене такі столові, але невеликі. І ще одне. Оце у мене сік із трьох мандаринів. Мандарини середнього розміру, вони такі соковиті. Я видавила сік, щоб не показувати вам всі оці деталі, я просто вже зразу показую, що сік із мандарина. Якщо немає мандарин у вас, ви не можете, можна апельсин, сік, можна будь-який фруктовий сік, але на даний момент це у мене сік із мандарин. Сюди висипаємо. Тепер сюди ж я чайну ложку сухих дріжджей. Отак зробили. І робимо сюди опару. Трішки борошна і підмішуємо. До якого стану я вам покажу, а зараз просто розмішуємо. Булочки будуть смачні, я вам обіцяю, я вам покажу, як я формую їх. У мене два вида булочок будуть. Одні будуть косичка, а інші просто, як я кажу, мандаринки. Роздавимо жовток, щоб був. Ну і потрішки додаємо борошна. Борошно обов'язково просіюйте. Якщо є можливість, чи на сито, чи що, повірте, набагато буде смачніше. І тісто буде пишніше.
Працюємо, розмішуємо і домішуємо. Не треба його ставити, до якого там стану воно має бути рідше, потім воно вистоюється. Ні. Тісто не довгограюче. Ви його відразу замісили до того стану, що я вам покажу, що вам потрібно. І воно потім починає грати й дружити. Рецептуру всю опишу вам під цим відео. Будете дивитись, там, де буде указано, буде розписано, скільки має бути чого. Мішаємо далі. Все рівно без рук не обійдеться. Але що перший час потрошку-потрошку додаємо борошно і отак, бачите, щоб було однорідне, однорідне. Якщо ви відразу всипете багато борошна, вам буде важче вимішувати. Борошна додавайте потрошечку і до тієї консистенції, що вам потрібно. Ось тепер уже лопаткою робота закінчилася. Я її зараз прийму. Так. І починається робота руками. Тісто має бути ніжне. Це булочки, які вони мають бути. Тісто, все ви будете відчувати в руках. І скільки додати борошна, теж будете відчувати. Якщо отак липнеться, липне до рук, липне до стінок, значить, ще потрібно вимішувати. Але старайтеся так, щоб і не перейшло межі. Тому що, якщо трішки замісите, знаєте, як у нас раніше казали, то водиці, то мучиці, і отримаємо стільки борошна, не борошна, а тіста, що хватить і на хліб, і на булочки, і на все. Бачите, отак уже воно, о, оце те тісто, що вам потрібно. Стягнули, дивіться, щоб на дні гарно було вимішано, щоб все було Так, як вам потрібно. І отакої консистенції ми його залишаємо в мисці. Хай піднімається. Воно підніметься в рівні. Накриємо зараз плівочкою кухонною, тею, що кулінарна. І воно підійде, а потім будемо вже працювати далі. Піднялося наше тістечко. Ось дивіться, яка краса. Дивіться, покажу, я думаю, через стекло видно, як гарно там сплошні дірочки. Дуже гарно. О, булочок буде небагато на невеличке деко, але воно гарно бродило. Хоча я вам скажу, я більше люблю мокрі, живі дріжджі. Тому що з цими дріжджами і з сухими трішки більш, як по мені, трішки більш морока. Ну, це у кожного свої смаки. Зараз ділю пополам. Половина у мене буде круглі, половина у мене буде косички. Починаємо працювати. Ділю зараз, так як і казала, на дві частинки. Одну залишаємо, бачите, яке гарне. Не робіть тісто, яке буде, як я кажу, як гудрон, щоб не було дуже сухе. Це відкладаємо, а це ділимо чуть-чуть його, щоб воно не липло до рук. Зараз ще пополам. І робимо такі варянички, як на вареники. У мене начинка в них іде в ці булочки. Дивіться, бачите, я ж кажу, приблизно однакові, такі, як на вареники. Тут ми робимо отак, отак. Це будуть у нас круглі. Дивіться, отак зробили. Тепер у мене шоколадні дропси. Я розложила отак, бачите? І тепер раз, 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 щоб вони були всередині. Булочки невеличкі такі, щоб одну з'їв і наївся. І отакі кладемо на деко. Вони трошки підійдуть. Так само й іншу. Я думаю, вам видно, як я роблю. Теж взяла Отак шоколадні дропси розложили. І воно, бо коли ви будете замішувати і будете, там воно зверху, там всередині, а тут, бачите, о, і всередині, і булочки будуть гарні. Доробляємо ці всі круглі, а потім перейдемо, я вам покажу, як я роблю косички. Кульки як зроблені, я вам показала. А тепер я вам зараз покажу такий красивий косичка, не косичка, у нас виходить така корзинка фігурна. Дивіться, тепер теж розкладаємо і вже маємо. Втискуємо їх прямо туди, отак, щоб було рівномірно. Тепер, як для звичайної коси, ріжемо на три частинки, так, і заплітаємо. Отак небагато, раз, і потім скрутили і під низом завернули. І воно, виходить, отака косичка, не косичка. Получається, така у нас є булочка фігурна, не чисто. Теж я без, хоч і лежить у нас наша скалка. Але знаєте, як те прислів'я, якщо у жінки в руках скалка, це не завжди будуть вареники. Оце так і в нас. Скалка лежить, а ми робимо по-своєму. Так, раз, два. Так, завертаємо, завертаємо, завертаємо. Тут звернули і, о, бачили? Посередині підкрутили. І воно буде і фігурно так, і буде булочка, і більш красивіша. Я зараз оці вже доліплю і покажу вам на декові, що ми маємо. Ось і наші булочки. Зараз вони зроблені, вони будуть потихеньку підходити. Вони по кількості тіста, вони однакові. Просто ці більш такі фігурні, а ці звичайні круглі кульки. Тут у мене збите столова ложка молока і один жовток. І оцим ми змазуємо наші булочки. Духовка розігріта на 180 градусів. І ми ставимо наші булочки в духовку.
Змазуємо все. Повністю так гарно змазати потрібно, щоб воно не присихало. Будете дивитись, ставити потрібно мінімум на півгодинки. Вони й невеличкі, і в той же час треба, щоб гарно пропеклися. Будете дивитись на свою духовку, коли воно вже гарно підрум'яниться, тоді вже можна виключати. Через те я ж кажу, орієнтир півгодинки, а робити, запікати будете індивідуально у кожного. Ось і пройшов той час, який нам потрібно. Боже, яка краса, які запахи. Ой, даже не можу вам сказати. Дивіться, які у нас булочки. Щас одну розламаю, щоб ви подивилися. Бачите? Шоколадні дропси всередині, тісто бомбезне, тісто дуже гарне, тісто смачне на смак, пахне мандаринами, я вам кажу точно. Смакота. Зараз ще гарячі. А оці я вам зараз теж покажу, що я казала вам косички. Ці теж, дивіться, вони діляться так, розкручуються. Теж, бачите, дуже красиво, смачно. Ну, я роблю ось так. Запитаєте, навіщо я додаю сік? Тоді трішки інший смак, трішки інший аромат. А взагалі-то дуже-дуже смачно. Хто не матиме свого ягідного соку чи фруктового соку, можете додати грамулечку компоту. Для того, щоб були іншого кольору, дуже гарно буде, якщо ви додавите туди гранатовий сік, який дасть колір червоненький, буде такий, як гранати. А це у нас зараз з апельсиновим соком, з мандариновим соком, можна і апельсиновий. У кого немає оцих шоколадних дропсів, це чистий шоколад, він називається кулінарний шоколад. Можете чи з горішками, чи без горішків покришити, поламати на дрібні кусочки одну плитку шоколаду. На цей рецепт вам буде достатньо. Просто в мене була можливість, я купила шоколадні дропси.
Ще одне, що хочу вам сказати наостанок. Запрошую вас, заходьте, будь ласка, на мій канал, передивляйтесь мої відео. Дуже прошу, кому не шкода, ставте, будь ласка, лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. Для мене це дуже важливо, дуже важливо, тому що я тоді отримую задоволення від того, що комусь треба мої відео. Всього вам найкращого, до зустрічі та смакуйте на здоров'я!